Ну що, всім <laughs> доброго вечора.
Доброго вечора, ми з України.
Як і просили, від сьогоднішнього дня наші відеоролики будуть на українській мові. Якщо будемо щось казати, вибачайте. <laughs> Да, на сьогодні таке свято. двадцять четвертого серпня в Україні був День Незалежності України. Так як ми знаходимося зараз в Америці, то в Україні вже двадцять п'яте число, у нас ще двадцять четверте. І нас запросили на невеличке таке свято, де кожна людина бере якусь атрибутику українську, приходить на такий невеличкий міні-концерт, міні-зустріч. Ми будемо співати гімн України, триматись за руки. Таке, знаєте, буде невелике свято для українців в Америці.
Ми зараз вам будемо показувати, як святкують День Незалежності в США. День Незалежності України в США.
Ми вже зібралися, подивіться, яка в мене футболочка. Женьки, яка футболочка. Да. Ми вже готові, ми вже їдемо. Дивіться далі.
Вчора був День прапора, сьогодні День Незалежності. Чи святкують у Сполучених Штатах і то, чи лише представники нашої громади, там нашої діаспори, чи і американці також?
Сьогодні у Вашингтоні, як, як відомо, різниця в нас в часі, але зазначу, що почали святкувати ще учора. І от зараз вам показують подію, яка відбулася безпосередньо у Каліфорнії. Це розпочали святкування Сполучених Штатів Америки, а вже ж святкуванням Дня прапора. І так безпосередньо в Каліфорнії відбувся великий забіг із прапорами, із вишиванками. Щонайменше у сімнадцяти штатах Сполучених Штатів Америки зареєстровано різні заходи до святкування Дня Незалежності.
Тільки що зустріли своїх друзів. Подивіться, які просто гарненькі наші україночки. Вишиваночки.
Невеличка групка зібралася, але це тільки початок, бо мали зібратися в сьомій годині, зараз без десяти сьома.
Клас, красиво.
Де б ми не були, де б ми не їздили, ми відчуваємо поклик рідної землі. Тому давайте розпочнемо наше свято з національного гімну.
Що ми браття козацького роду.
Великий народе великої України, що відзначає сьогодні великий день, День Незалежності, свято вільних людей, свято сильних людей, свято гідних, свято рівних українців та українок, усіх, в усій нашій державі. Сьогодні ми відзначаємо тридцять другу річницю нашої незалежності, незалежності України. Це цінність для кожного з нас, і за це ми боремось.
Помолитися, допомогти, підтримати тих, хто перебуває зараз в Україні, особливо наших воїнів, особливо медиків, волонтерів, всіх тих, які творять, щоб ця перемога якомога стала скоріше.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світла проміння ти її осіни. Темну нічку човен застав, та й до річки тихо пристав, зашарівся вогник здаля, місяць світить через гілля, перепливти би йому всі світи, та зустрілась річенько ти.
Слава Україні! Glory to Ukraine! І з Днем Незалежності Україну! Happy Independence Day, Ukraine! And
Ну що, свято Дня Незалежності України в Америці закінчилося. О! Комари. Я не можу говорити.
Комари, утки і лебеді.
Наше свято Дня Незалежності України в Америці закінчилося. Були військові, було дуже багато українців, які тут мешкають вже, не знаю, там рік, два, три, п'ять. Навіть дівчинка була одна, яка вже мешкає тут. Я, я, я почула, я підслухала. Мешкає десять років, і вона періодично їздить в Україну а, на військові точки та допомагає. Нам все сподобалося, запросили всіх бажаючих приєднатися до кола єдності а, біля ось такої класнючої річки, да? І просто йти, триматись за руки, йти з прапорами України, співати українські пісні. Тож ми все зробили, зараз будемо їхати додому, отримали ось такі прапорці. Манесенькі, да? Звісно, ми їх почепимо в машину. Будемо так їздити.
А ще можна додати, що в неділю буде святкування Дня Незалежності в церкві. Тут кожну неділю українці збираються в нашій українській церкві, церкві та й шанують, празднують, шанують, моляться за мир, який настане якомога скоріше.
Мир тобі, наша рідненька.